У ролі Янгола Господнього Гледіс Гертман. Несе благу вість і при цьому роздає штурхани усім, хто під руку попаде. У ролі Марії Імаджен Гертман. О, до такої краще не підходити. У ролі Йосипа Ральф Гертман. Його страшенно бісить, що цар Ірод помер своєю смертю. Він волів би сам його закатрупити. У ролі волхвів Лерой, Оллі, Клод Гертмани. Минулого тижня вони підпалили сарай Фреда Швеця. У ролі пастухів Габай Кармайкл, Чарлі Робінсон, Флойд Браш. Бідолашні, це ж їм Гледіс принесе благу вість. Янголи та янголята – інші школярі. Ох, і вистава ж у нас буде. Агов! Ісуся рождає!
The halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.